Привіт усім! Мене звати Оля, я вас вітаю на своєму каналі. Давайте товаришувати, давайте розмовляти, дискутувати про парфумерію. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, не пропускайте мої відео, я <laughs> стараюся ділитися тим, що мене дійсно захоплює. І сьогодні тема, яка мене захопила, це небанальна ніша. Небанальна ніша, тобто це не та ніша, яку а, ви побачите у, у будь-якому огляді парфумерному, у будь-якому парфумерному магазині. А, не, не те, що, скажімо, про, <laughs> не про те, що, не те, що, боже мій, не те, про що всі говорять. Нарешті я це сказала. Отже, почнемо з, зі смачненького. Давайте почнемо. Перший парфум, який я хочу вам показати, від Simone Andreoli. Боже, я сама не знаю те, <laughs> те ім'я, але знаю, що вони роблять дуже-дуже круті парфуми. І я вибрала собі Mandorla Del Sud, це італійською, це італійсь... а, італійською це означає південний мигдаль. Ось. Взагалі я полюбляю горішки, полюбляю горішки у парфумерії, полюбляю горішки їсти. І ось цей красунчик, це, до речі, концентрація Intense, Eau de Parfum Intense. Це такий дуже-дуже духмяний, дуже дифузний, дуже, дуже приємний, трошки свіжий мигдаль. Він тримається дуже-дуже довго, він дуже сильно, як я сказала, дифузить, тобто він такою хмаринкою вас огортає і, де, і шлейфить. Оця дифузність, вона не просто за вами слідує, вона залишає дуже приємний мигдалевий шлейф, такий легкий, ненав'язливий, він не придушить, в ньому дуже багато повітря у цьому мигдалі. Я тут вже зносила, не знаю, мілілітрів десять точно. Це я за, за це влітку його носила, влітку кінець весни, і десь в мене був такий період, що я тижні три через день їм прям, а потім вже стало, звичайно, поменше, але ось десь, мабуть, це був червень, м-м, як він мені подобався. Тобто навіть влітку це мигдаль, який не, не душить. Це не такий нещільний, не занадто їстівний, так, це бік гурманіки, але, повторюся, в ньому дуже багато повітря. Взагалі, зверніть увагу на цю марку. Я, звичайно, всі назви сьогодні пропишу, бо вони не, ми їх не чуємо не часто, і назви досить складні, тому читайте у, в описі до До ароматів читайте назви. Назви брендів, назви парфумів. Так, це була перша така, <laughs> перший смаколик. А, наступний смаколик від бренду Eight and Bob. А, я вам показувала вже Annicke в одному з відео. Це був Annicke а, перший, який був про конвалію. А цей Annicke, Annicke п'ятий, у мене вже поменше об'ємом. І такий от у нього колір, на камеру він помаранчевий, насправді такий аж червоний. І це про варення. <laughs> Або про такий дуже-дуже густий, наваристий компот. Фруктовий з ваніллю. Отут фрукти, ваніль і мускус відчувається досить сильно, я вам повинна сказати. І за рахунок цього, мабуть, мускусу він дуже сильно, <clears throat> дуже добре тримається, але якщо вам ось хочеться такого якогось а, а, сучасного компотику, а, так, від якого не такого, як ми звикли з вами називати компоти у люксі, щось таке квітково-фруктове і таке напівпрозоре. Тут такий щільний, наваристий компот, досить багато цукру в нього поклали, а, але <laughs> порівняно з люксовими такими цукровими а, щільними ароматами, то не так багато. І а, що ще сюди поклали? Ваніль сюди поклали, мускус сюди поклали цей компот, або, може, то не цукор, а так, такий зацукровий, зацукровий, зацукрений, господи, ви зрозуміли, мед. Густий, густий аромат. Влітку ні, коли тепло ні, а от до млинців з варенням <laughs> він дуже-дуже пасує. Такий щільний, огортаючий, шлейфовий, заявляючий про себе Annicke п'ять. Дуже гурманський, варення з цукром або з медом, не знаю, може бути варення з медом, ну, такі фрукти, фрукти вже такі, які, я не знаю, переварені і политі медом, можливо, але це не така цукровість, яка вам вас, <laughs> як то, через яку ви знепритомнієте. Звичайно, ніс повинен бути підготовлений, але якщо ви готові до солодкого, такий небанальний щільний компот. Так, <clears throat> наступний. Наступний рухаємося також по солоденькому, але вже збавляємо оберти солодкості.
Цей бренд, Господи, поможи мені його вимовити, зараз буду читати. Лез, не, не, не вийшло з першого разу. Lesquendieu. Lesquendieu. Я напишу, звичайно, напишу. І це бенгальські вогні. Бенгальські вогні. Чим же цей аромат може вас зацікавити? Знаю, що багатьом подобається ванільна орхідея від Van Cleef Arpels. Так от, це такий братик, сестричка цього аромату, але дуже-дуже вони схожі, ось зараз я нанесла. Якщо той такий сидить близько до шкіри, не шлейфить і не дифузить, такий ж він лінійний, то цей в цьому дуже багато пузирьків. Це наче буратіно. От якщо ви <laughs> шукаєте з дитинства оте сітро, це вам потрібен, просто потрібен оцей аромат. Тут сітро ванільне, таке з пузирьками, багато повітря, шлейфове. М-м- гарний, гарний, приємний, якщо ви хочете пахнути ванільним сітром. Мене, коли я про, е, прочитала відгук, дуже-дуже зацікавило, бо мені подобалась ванільна орхідея від, орхідея від Van Cleef Arpels, але вона якась трошки лінійна. І от багато хто каже, що вона наче і гарна, і хочеться її відчувати, але вона, по-перше, тиха, а по-друге, лінійна. А тут ось так, наче вам справді налили оцього ванільного, ванільне сітро у стакан, і прям бульбашки звідти, оці бульбашки і, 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 іскряться. Ну, такий. На, до речі, на якийсь е, такий, е, на якусь таку подію, як Новий рік, коли він буде нормальний, з справжнім святковим таким настроєм, або на день народження, тобто на якесь таке святкування. Коли ми будемо святкувати, я обов'язково його додам у добірку, тож ви ще його побачите. Рекомендую. Не банальний, цікавий і смачненький. Але цукру там мінімально. То більш не про цукор, а про якусь таку іскристу ваніль. Так, і ще один. Це вже не про гурманіку, не про солоденьке, але також не банально, хоча, хоча я думаю, що багато хто з вас про цю марку чув, це Puredistance. І а, я рекомендую вам звернути на них увагу. А, вони м, часто проводять а, якісь конкурси, фотоконкурси, коли можна запостити свою фотографію парфуму, а, але ви маєте цей парфум. Тож я думаю, якщо ви маєте цей парфум, то ви в курсі.
І вони вибирають найкращі і дарують свої парфуми. Або ви можете, <laughs> якщо у вас є, зібратися всі разом і кожен <laughs> зробить фото флакончика свого друга і відправить їм. Не знаю, чи вони ще проводять, треба підпис- підписатися на них і слідкувати. Вони є у Фейсбуці, у Інстаграм, там вони постять свої новини. І цей а, саме парфум я вам показувала Антонію. Антонію, у мене три парфуми від них. А, Антонія, а, боже, я забула, білий, білий а, ще називається White, і а, Opardu. Боже мій, моя <laughs> дорогоцінність впала. Ось. І а, Антонія був першим, з яким ми познайомилися, я про мінорні аромати розказувала. Він такий зелений, маслянистий, густий аромат. А, з White я щось не можу подружитися, потоваришувати, він якийсь такий <clears throat> занадто квітковий, занадто щільний для мене. Віддала його мамі. А от Opardu це про бузок. М. <laughs> Все. Мені подобається. До речі, моїй подрузі, яка, який, в якої не натренований ніс на таку якусь нішеву жесть. Я не хочу сказати, що Opardu це жесть, але ось їй цей бузок був дуже також якимось занадто жіночним, занадто щільним, занадто нав'язливим. А мені цей бузок, вона віддала його мені, мені цей бузок, боже, як він мені подобається. Це такий кремовий для мене, от кремовий бузок. Якщо хочете, це якась, якийсь доглядовий такий досить щільної текстури крем для рук, для тіла, не знаю, з бузковим, з бузковою віддушкою. М-м. <laughs> Дуже-дуже подобається, але на весну, на весну, на весну, але на таку холодну весну, коли бузок насправді ще не квітне, але вже хочеться його відчути, а, і начебто хочеться зігрітися, ти наносиш оцей доглядовий крем, але ти вже пахнеш бузком. Тобто, якщо ви шукаєте а, бузок, якщо ви не травмовані <laughs> радянськими парфумами з, з віддушкою бузку, якщо ви шукаєте щось а, таке сучасне, а, то спробуйте Puredistance Opardu, зверніть на нього увагу. В них дуже висока концентрація масел, це чистий парфум. А, в їх мі- мініатюрках тут, мініатюрка тут сімнадцять мілілітрів.
В них є, здається, ще шістдесят і сто чи сто двадцять, я забула. Але а, цієї мені досить сімнадцять, вони дуже стійкі, дуже. Тобто вам не треба оновлювати. Тут така концентрація масел, там, здається, двадцять вісім, двадцять п'ять, тридцять, тобто дуже велика. Це екстракт, вони всі йдуть у екстракті. М-м. Так, це такий кремовий, як у косметиці, як у доглядових якихось засобах, у доглядовому щільному кремі, як я вже сказала, Бузок Opardu, Puredistance. Ось так. Це були мої... А, забула ще один, я його вже показувала. Вибачаюсь, це uh, The Merchant of Venice. Звичайно, ви чули про The Merchant of Venice, він дуже популярний, але зверніть увагу на їх лінійку The Flames, Flame або Flame він uh, називається ця лінійка. Я також напишу правильно, я його вже вам показувала, коли розказувала у моєму відео про а, свою парфумерну екзистенцію. До речі, завітайте туди, подивіться, послухайте трошки про мій парфумерний досвід, що я люблю, чим я керуюся. Я там також показую флакончики, не тільки розказую, щоб було вам цікаво. І там я показувала вже оцю красу. А може комусь здатися це, це не гарним, але це муранське скло. А, тут такі цяточки золоті, ну все як люблять сороки. А, ось, тобто як, як я люблю. М, і це для мене, це Divine Rose, там є про уд, там є, я забула про що ще, а, парфуми в цій лінійці, їх небагато, їх, здається, шість. Але ось цей, це для мене як Dior Poison, але про троянду, а не про сливу. І якщо вам подобаються такі характерні, яскраві, заявляючи про себе, святкові аромати, якщо вам видасться десь можливість, протестуйте оцю Divine Rose від The Merchant of Venice. По-перше, тримається і, і шлейфить, і такий вона створює незвич... надзвичайно святковий настрій. Тобто ця лінійка саме Flame, вони дуже гарно зроблені. І навіть якщо я, наприклад, уд не люблю, я навіть розглядала, можливо, розглядала, чи купи, куплю, купити мені ще до колекції уд, хоча я його геть не люблю. Але все ж таки зупинилася на дублі Divine Rose від The Merchant of Venice. Тобто ця колекція Flame від The Merchant of Venice також не, не банальна. Зверніть увагу. Особливо цей, це, це, цей парфум Божественна роза, вона, вона дійсно божественної краси. І якщо вам ви шукали вже давно щось таке, як Dior Poison, ну, такий, таку, <laughs> як то сказати, господи, мощ, то а, це парфум, оцей парфум вас заці-, зацікавить. Так, от тепер все. От тепер все. Звичайно, є ще якісь дуже цікаві, небанальні а, нішеві бренди, нішеві парфуми. Є в мене а, а, у вішлісті, є в мене те, що я хочу затестити, але про них, можливо, колись іншим разом, коли вони потраплять до моїх рук. Ось так. Дякую. Діліться своїми знахідками небанального, чогось цікавого, того, що вартує уваги, але про нього чомусь мало говорять або не говорять про ті бренди, або про ті парфуми. І побачимося у наступних відео. У мене є декілька цікавих ще ідей, особливо, що стосується якихось моїх перлин колекції, вінтажних або герленів, флаконів і парфумів з історією. Я готую для вас, готую чим поділитися. Тож не забувайте завітати до мене на канал, підпишіться, будь ласка, приєднуйтесь, обнімаю вас, все буде добре. До зустрічі!